Всім хай, з вами Фай, і це другий півфінал мого другого чемпіонату зомбі по ПВЗ БТ. Тут зіткнуться команди «Воєнна розвідка» від Дейва 442 і «Тварі з посмішками» від Шнафера Кнафера. А чим якась цих команд переможе? Бо дві треті цих команд теж оставляють однакові зомбі. Це базовий зомбі і шахтер. Але чи Гаргантюа, чи той. Ну, зараз побачимо. Звісно, раунди півфіналу складніші, але. Так. Так. Довго ламає Гаргантюа. Дуже довго. Але не думаю, що той буде кусати швидше. Тому, походу, Гаргантюа тут виграє. Ну да. Виходить, тварі з посмішками забирають 3 бали. Так, раунд на прямий урон. Газета ламається в зомбі, але це наоборот рослинам гірше, бо пах-пах. І все. 3, походу, буде. Ну, понятно, Гаргантюа ці два горошка дай під пнем. Хоча воно йому, якби не шахтер, ну, не знаю. 3 на 6, відрив 3 бали, звісно, но <coughs> все одно. Так, раунд з мінами. І Гаргантюа вони не уповільнюють, бо він б'є колючки, але шахтери тут можуть активувати одну мінку. А як ми пам'ятаємо, Гаргантюа від двох не помирає. А от що буде зверху? Не знаю. Зараз ми якраз і побачимо. Так, від одної і від другої теж. Ну, значить 2 бали. А от зверху буде 0. Тому це 8 на 3. Відрив 5 балів. Так, раунд з чомперами, і для команд не має бути проблем, бо тут є шахтер, хоча не знаю. Звісно, кусають, але він знищує, а там от зверху опять проблеми.
Так, 11 на 4. Щось перша команда починає якось погано. Або наоборот. Друга дуже добре. Так, раунд з грибами. Ну і в принципі. Ого, точно же шахтарів прибиває цей. <laughs> Ну, цікаво, цікаво. Тобто, ну, да. А от для верхньої команди нічого не вийде, а от. Хоча, ага, як ви бачите, вже ранений гарх. Знищує і на зло ж собі робить. Бо хоча в нього немає іншого вибору. Да, все. Я можу або електрогриб добити, або він це. Хоча, прикиньте, він вижив, я буду в шоці. Так, він вижив. Ну, 12 на 4. 3 8 балів. Раунд з кукурудзяними собаками. Ну, давайте дивитися. Шахтер, от цікаво, що буде з ним. Чи зможуть його покусати? А, да. В цьому раунді шахтер користі не приносить. А от дід дуже, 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 дуже 2 бали. Це 6. Так, ну для цієї команди проблем хіба що шахтер. Може померти, але Гаргантюа тут, напевно, буде. Хоча він має по ну, я не того, що його з'їдять, але давайте дивитися. Все може бути, якщо його чуть би ті не з'їли. А він ще й по одному б'є собаки, ну да. Тут не, да, два ревітера під пнем його чуть не вбили, а то з шахтером. А тут же він ранений, так ми недооцінюємо всіх, походу. Угу. Але все одно Гаргантюа приносить 2 бали. І це 14. Колючий раунд. Він, правда, важкий тепер. Но фланги всіх тут нема, а от тил. Це саме головне, а газетчик тут вообще продемонстрував. 3 бали. Це 9. А от на низу проблеми. Це що за. Як це тила нема? Оказалось, якось є. А ні, яких 3 бали, вони на колючках. Ні, от.
7 балів, звісно. Но нижня команда програла і відрив сокращається. What? Так, оцей раунд. І бачимо, що там біжить газетчик і зразу приносить своїй команді 3 бали. А от що буде знизу, це цікаво. А ну. А прикиньте, вони що, гарга можуть прибити? Ні, не можуть, 3 бали. Це 17 на 10, 3 7 балів. Ладно. Льодяний раунд. Ну і він може бути для команд важкий. Бо тут є пробиті, але там. Ану, ану, ну, той, так. І біжить газетчик, і пристрілює. І невже, невже. Це 2 бала, це 2 бала. Це 12. А що там наверху? Ну, я не думаю, що горошки його приб'ють. Бо в них урон по 20. Але там та королева було то. І шахтер, походу, 2 бали теж вони забирають. Да, 19, відрив так і лишається 7 балів. Так, ну і знов магічний раунд, і він важкий для всіх команд є, бо тут дві магічні квітки ще й ця. Ну, як ми бачимо, то. Та ну, та ну, та ну, та ну, опять 3 бали. Непогано команда з газетчиком вирива. 20 на 15, відрив зменшується на 2 бали. Там тільки один шахтер, він з'їсть. Клас. Перший космораунд. Так, він важкий. Але шахтери тут просто незамінимі. Хоча Гаргантюа підранений, але вже немає енергії. Тому 16 на 22. Відрив збільшується на 1 бал. Так. Другий, о, пронзання. Я поняв, що наоборот там енергія не так передається. Та й сиран не усилився, <laughs> можна сказати, почти, ну ладно. Так, це виходить 17. Тут 2 бали, 24. Опять відрив 7 балів. Що це таке? Так, оцей раунд з ваншотами, одноразовими рослинами. Ну, тут, звісно, не повезло шахтеру. Кабачок тут не дай. Тай. Але гаргу теж тут може бути не дуже весело. Ну, давайте дивитися.
Ні, це таки 26 на 17. Відрив 9 балів. Ядовитий раунд. Опять шахтерам везе. Тут нібито нема хоча. Але тут і газетчику повезло. Да? Да, 2 бали. Це виходить 19. Але. А ці тут. Ну, теж виходить 28. Так і є відрив 9 балів. А тут команди треба перевіряти по черзі, бо це вампірський раунд, і тут є мортіра. Щось вона довго не стріляє, а як стріляє, то виходить така картина. Вона опять стріляє. Но все равно 3 бали. 22 бали. Интересно. Так, а от для цієї команди може бути проблема, а може ні, аж зараз побачу. Але долітає трошки. Снаряди долітає навіть до простого зомбі, якщо його приб'ють, то це буде мінус бал. Ні, тепер не долітає вже. Бо шахтерів не б'є, тому 3 бали, це 31. Так, швидкий раунд. Гаргантюа ускоряється, агриться на колючки, а цей розстрілює все на своєму путі. Даже шахтер не встиг вилізти. 3 бали. А ні, там на колючках. Ну, кстати, интересно, що буде. Але тут і гаргантюа підбитий, но не збитий. 3 бали, 34. Багато. Дивимося, хто на колючках помре. Пустий зомбі весь час помирає на колючках. А от шахтер нібито не має помирати. Якщо так, то це 24. Відрив 10 балів, да. Да. Раунд з горохометом, і зараз ми побачимо, що буде. А от проблеми, проблеми. І в тої, і в тої команди. Так? Якщо в Гарга не винесе, то я буду в шоці. Реально? Капець. Ну, 25 на 37. Відрив, звісно, великий. А боком, ну, побачу потім по балах. Так, вогняний раунд і ламається газета, і це навіть на руку команді виходить. Да, звісно, рука відпала, но 28 балів. А що ж там буде зверху? Мінус шахтер. Виходить, це 39. Відрив зменшується.
Ну, окей. Раунд з змією і так. Шахтерам тут, напевно, не дуже буде добре, хоча тут є. Ну, зараз побачимо. Ладно. Може, щось тут і буде. Ану, ану, ану. Так, рветься газета, і він зараз пів-пів-пів-пів-пів, пав-пав, пів-пів-пів-пів, пав-пав, і все. 3 бали. А тут шахтер, але він втіче, ні? А ні, не дали їм. А, теж гаргантюа покоромсаний. 31, а тут. Але там одна і на 41. Відрив 10 балів. Ого. Раунд з двома снайперами. Це важко, але, ну, походу для цієї команди точно. Хоча шахтер, от мені дуже цікаво. Якщо вони приб'ють, вони не стріляють назад, а? То виходить, шахтер у нас тут 32-й бал команді. Окей. Скоро фінал, а як ми бачимо, якщо два снайпера хоч би гарга завалять, це було б вже добре. Ну, як ми бачимо, в них є шанси. І так, це вже мінус 1 бал. І так, це виходить 42. Відрив 10 балів. Спам для першої команди. І шахтери, але, як ми знаємо і бачимо, що тут шахтерам місця нема. Так вони це так водять. Але нічого. Зараз підійдуть зомбі і самі сильні. Це якраз наші газетчики. Ветерани-ветерани, можна сказати. І зараз ми побачимо, що. І так, починають атакувати і все. Да. Всі 5 балів. Це виходить 37. Так, а тут гаргантюа. Цікаво, що тут буде? Опять шахтари, це не проблема. Так, ох, але гаргантюа. Але якщо вони їх винесуть, то певно цей зомбі, понятно, нічого не зможе зробити. І тоді ще можуть бути шанси на перемогу іншої команди. Але тут давайте тигри, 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 хоч би рану. Ні. Теж 5 балів, це 47. Так, і побачимо, якщо з одного удара винесе гарантію зомбі газетчика, то шансів нема. Там шахтари, понятно, погризаються. Да. Що виходить? Хоча, кстати. Ну, давайте дивитись, давайте дивитись.
Це ж його шахтер, да? Да. А то йде ззаді. І ще ззаді, ну. Виходить, що. Інтересно, який шахтар його виграє? Ну, зараз побачу, може, це ще щось поміняє. Ще це вже нічого не міняє, але ви поняли. Ні. 3 бали це 50! 50 балів! Рекорд цих, да? Рекорд півфіналів. Ну і що ж, останній раунд рандом. Так, Космо тут я теж дам енергію. І як ми бачимо, так, Гарантюа тут, понятно, бере бал. Це понятно. І ось, чи зможе, хто буде швидше. Ну поки що шахтер роздупляється, вже втрачає руку і тільки один бал. Це 51. Рекорд півфіналів. Так, ну а тут, як ми бачимо, один бал вона втрачає, другий набирає, третій, напевно, теж набирає. Так, цей не б'є, пес його з'їсть. Цей просто, да, 2 бали то точно. А, ну, я не думаю, що пес. Пес, пес, пес. Даже я ж його урон колись дивився. 40. А в Basic Zombie урон ХП 280. Це він два рази вдар. Ще 200 лишається, ще 7 ударів. Якщо він 7 укусів зробить, то може раз, так, два, три, чотири, п'ять. А я вже за 7, ну ладно. Це виходить 39 балів. І що ж, підводимо підсумки. 39 на 51. Виходить тварі з посмішками, опять на Фернофер, опять в фіналі. Якщо його не зупинить дискотанці, то він переможе і буде другим двократним чемпіоном. Але і електродиско, і застанем, і задам набрали 36,5 і 35. Тому Дейву просто не повезло. Якби так, він би пройшов фінал і вже там би бився з цим. Хоча я не впевнений, що щось би помінялось кардинально. Так то електродиско прям повезло на єлічки було і пройшло в фінал. Ну, наступне відео буде фінал. Воно, звісно, буде не сьогодні, але ви побачите нові раунди, хто буде фіналістом, і наступний чемпіонат, напевно, теж буде зомбі. Ну, все, побачимо. Всім пока-пока-пока. З вами був Фай. До скорих зустрічей і до нових відео.